21 лютого до правоохоронних органів звернулася родина пенсіонера. Чоловік 1938 року народження безслідно зник. Втім, фахівці, що приїхали на місце, швидко знайшли зниклого в одному з гаражів. 21 значить, февраля поступило сообщання в дежурну частину, що э, пропав мужчина. Ну дедушка вже 38-го року, житель посілка Комсомольський. Выехала на место группа оперативная, начали заниматься, то есть действительно ну, человека нет, обратили внимание на то, что дома там э, нарушена общая обстановка, хотя там двери были закрыты, и как бы в гараже тоже э, ну, начали проводить оперативно розыскные мероприятия совместно э, с управлением розыска и установили о том, что В сусідньому гаражі, тобто з владельцем того, який пропав. Є як би, там сліди вказують на наліччя злочину. І в підвалі даного гаража відкопали труп. Погиб, ну, який у нас пропав. Як з'ясувалося в ході слідчих дій винуватцем зникнення і смерті пенсіонера став місцевий мешканець, який в минулому вже був засуджений за схожий злочин. Ранні судім привлекався, відбував наказання за нанесення тяжких тілесних попрощений аналогічним способом. молотком по голові. Аби нажитися, молодик заманив до себе пенсіонера, а вже потім вчинив криваву розправу. Нім виявився 34 річний житель посілка Камсомольського, який сильно наживе заманив себе в гараж тварин. Нанес ему три удара молотком по голові. І після чего спрятав звернув ну, целфанову пленку тела и закопав у себе в підвалі. Фіналом кривавої трагедії стало нажива молодика у вигляді тисячі гривень та золотого ланцюжка жертви. Він завладів деньгами, які знаходились при ньому, и как бы, ходив квартиру, проникав, там селі теж щось похитити, Ну, в, в принципі, крім цепочки, він більше цену, нічого не знайшов. Вже зараз представники відділення поліції з міського району з упевненістю говорять, що молодик буде засуджений на строк від 15 років позбавлення волі або ж до довічного ув'язнення.